Як часом хочеться побути наодинці з собою, насолодитися мистецтвом і звучанням в унісон із різнобарвною палітрою кольорів гарної мелодії душі. Здається, забуваєш про все на світі, і життя видається не в таких вже і сірих відтінках. Чи здогадалися ви, споглядаючи ці полотна, хто їх автор? Швидше так, чим ні. Бо перед вами незмінний експериментатор у мистецтві, ужгородський художник Олександр Громовий. Сьогодні він постав перед глядачем саме таким, хоча, здається, вчора був зовсім іншим. В цьому і полягає глибина його таланту, пошук нових вражень і відчуттів, а втім і самого себе. Чи задумувався ти над тим, що від кожної персональної виставки художника очікують чогось нового? От я, як журналіст, також, зайшовши в галерею, хочеться бачити Громового інакшого. І я це побачила. Окрім кількох робіт, якби з недалекого минулого, абсолютно для мене переді мною постав інший Громовий. От як тобі це вдалося?
Ну, можливо, це варто говорити про те, що дійсно кожний художник, який робить якийсь підсумок своєї роботи чи творчості, то можна по-різному називати, дійсно щось хоче показати нове. І це мені вдалося. Це мені вдалося. Я спершу дуже переживав за це, думав, що воно мені вдасться дійсно, але так відчув, що вдалося, бо дуже багато людей мені дзвонили, підходили. Навіть одна із моїх старих знайомих сказала такі цікаві слова, що настільки мені то було приємно. Каже, ти знаєш, я коли подивилася твою виставку, от, я не була на відкритті, каже, я десь була на другий день. Я вийшла, мені захотілося співати. Ну, мені настільки то було приємно, кажу, Лена, дійсно так, що вона, ну, що тобі брехати, кажу, буду. Брехати я тобі не буду, так воно дійсно було. Ну, відчуття, і це дуже багато людей мені це підтвердило. От, багато людей, моїх старих знайомих, моїх друзів і навіть випадкових людей, які заходили. Поки я не чув таких фраз, як що десь щось там не любиться комусь, або що, можливо, хтось то проходить так спокійно до того відноситься. Але багато людей емоційно до того відноситься, і це мене радує, тому що те, що я собі задумав, те мені вдалося. Дуже переживав за це. От. Відносно того, що там декілька робіт є із моєї старої серії, це п'ятирічної давності, навіть є деякі роботи десятирічної давності. Ну, планувалося взагалі-то зробити ретроспекцію.
Ну, потім я поговорив з деякими мудрими людьми, і мені сказали так: слухай, Громовий, тобі ще тільки 55. Каже, ретроспекцію встигнеш зробити в 60 або в 70. Я кажу, ну, якщо все буде добре, то так і буде. Так що ти, каже, просто поклади своїх пару робіт, щоб зробити такий перехід від того, що ти, наприклад, робив 10 років тому назад, потім якийсь період такого більш вже зміненого варіанту, вже більш працює з тим кольорі, і вже переход до того, що ти робиш в останній період. От це більше всього такі абстраговані композиції, значить, праця, робота із кольором. От. Я послухав цих людей, вони мені допомогли змонтувати цю виставку, дуже їм вдячний.
Кажуть, що серед творчих людей заздрісних багато, а в тебе є друзі.
Значить, ну, заздрість вона завжди є, але я навіть сам деколи заздрю, але заздрю в доброму розумінні. Не в тому, що о, щоб тобі там, ні, навпаки, мене то радує, що людина то може зробити. Я думаю, боже, як він то зробив? От. І навіть от, думаю над тим, бо на тому людина вчиться. Навіщо тупо просто заздрити? Тупо заздрять тільки ті, хто нічого не вміє зробити. Тупо заздрять. А хто щось вміє зробити, він не буде тупо заздрити.
Оцей перехід у мистецтві, настільки психологічно він для тебе був складним?
Чисто психологічно тяжко він мені дався. Це взагалі, це, знаєш, людина себе ламає. В якому розумінні ламає? Наприклад, ти відчуваєш, що ти вже десь в якомусь реалістичному мистецтві, що ти вже щось можеш зробити. Я не кажу, що я там можу зробити там, на рівні Рембрандта чи що. Ні, Боже спаси. Але вже я відчув, що якийсь певний наробок в мене є, вже певне якесь відчуття того в мене є, і мені вже захотілося просто свободи. Бо реалістичне мистецтво все-таки воно трошки вимагає від тебе більш бути в академічному плані, є якісь свої там закони, там свої композиційні там, і так далі. І кольорова, значить, і кольорові закони. А річі вільні, ти можеш працювати на півсвідомості. Значить, бо дійсно, якось люди, які кажуть, як то можна працювати на півсвідомості? А на півсвідомості працюється <clears throat> дуже важко і разом з тим до того треба підійти. Так казав мій викладач в художньому училищі, такий Миколай Бондарець, це був один з перших моїх викладачів. Він каже, перед тим, як ти щось хочеш зробити, ти дуже добре подумай. Але коли береш пензель в руки, думати вже не треба. Тоді включає вже не свідомість, а півсвідомість. Тобто ти обдумав, але в результаті ти починаєш працювати, і воно тобі йде. Воно тобі йде, але треба, значить, буквально ці моменти використовувати чим швидше. Бо чим довше ти працюєш над темою, значить, тим ти починаєш угасати, і воно тобі, значить, краще так. Як колись він казав, робив Тулуз-Лотрек, він працював 20, максимум 30 хвилин в день.
Він відчував, що 30 хвилин він віддає повні емоції, а далі він починає вже робити не те, що треба. Він то відкладав в сторону і на слідуючий день починав знову працювати. Оці емоційні такі моменти, їх треба дуже-дуже важко їх піймати, але якщо вдається їх піймати, виходить хороша річ в такому плані.
Свобода творчості, вона так потрібна кожному художнику. Адже саме розкутість у мистецтві, вічно свіжий і вільний подих дарують ті незабутні миті, котрі і народжують особистість. Олександр Громовий – не виключення. Він створив себе сам, свій власний почерк і манеру відтворювати побачене те, що дивує його сьогодні і вражатиме, і дивуватиме завтра. Мені здається, що кожен художник – свободолюбива людина. Їм потрібно якийсь такий вільний подих, свіже повітря. Ніякого насилля у мистецтві. От як ти ставишся до цього?
Ну, взагалі насилля – це страшна річ. І страшна річ вона не тільки в мистецтві. Вона взагалі страшна річ і в побуті, і в політиці, і в суспільному житті, і так далі. Це можна перераховувати до безкінечності. Насилля взагалі це вже анахронізм, я рахую. Хоча, на жаль, він присутній в нашому житті. От я багато їздив по світу, і в Європі був, і в Азії, і так далі. Навіть в Азії, у мусульманському світі, ну, я не беру це радикалістів там і так далі. Я беру звичайні країни, там, такі як Туреччина там, і другі країни. Все-таки там є певні закони існування в суспільстві. Значить, люди підкоряються цим законам і так далі. Але там є більша свобода духу, як у нас. Люди там вільніше почувають себе в цій державі. Чому? Тому що є чіткі закони, які треба виконувати. І якщо ти їх виконуєш, ти себе почуваєш вільним, нормальним громадянином. Значить, там нема такого, що тобі сьогодні кажуть одне, потім завтра тобі скажуть друге. Там у них є незиблемі закони, які виконуються на протязі вже багатьох століть.
А щодо мистецтва?
От. Щодо мистецтва, цікаві у них. Дуже ясно, що дуже багато, як і кругом, навіть в тому ж Парижі є вуличні художники, що там нема на що дивитися, чесно кажучи. Те ж саме в Туреччині. Але є і галереї, наприклад, в тому ж Стамбулі є чудові галереї з прекрасними творами, творами реалістичними, прекрасними, і абстраговані речі там прекрасні. Тобто люди думають, там теж не гірше думають, як і в нас. Тільки в нас, на жаль, можливо, Сам побут, сама політична ситуація в країні трошки десь угнітає людину. Бо все-таки, крім того, що художник працює, що художник щось хоче зробити, він теж людина. Йому треба їсти, пити, одягатися, там, платити ті комунальні послуги і так далі, тому подібне. Для того треба що? Для того треба якісь гроші. Хай їх буде небагато, але ж для того, щоб вистачало, просто хоча б купити фарби, купити той підрамник і так далі, тому подібне. Я вже не кажу за продажу. Продати роботу зараз практично майже нереально. На жаль, так воно і є. Ну, але працювати треба. Працювати треба.
От тобі проза життя.
Проза життя.
Що ж ми так <laughs> до неї все-таки повертаємося щоразу? Говоримо про прекрасне, про високе мистецтво, і тут проза.
Ну. Ні, ну але Тамара, проза життя, вона нікуди від неї не дінешся. Ні, та треба від неї старатися психологічно якось позбавлятися, старатися про то не думати, старатися все-таки. Чому? Тому що якщо будеш весь час про це думати, то це в кінці кінців ти відчуєш і на тому, що ти робиш. Тому якщо я виходжу, наприклад, за поріг цього своєї майстерні, я йду по місту, я бачу ці всі негаразди, можливо, я з тими людьми десь солідарний. Але, незважаючи на те, все десь трошки мене, як то кажуть, на Закарпатті і мерек бере, знає, трошки нервозний. От. Але коли я заходжу в майстерню, я сідаю за цей стіл, закурю собі сигарету, посиджу хвилин 10-15, абстрагуюсь і все.
Абстрагуєшся.
І я стараюся то викинути з голови. Бо якщо я буду сюди приносити цей негатив, то нічого хорошого з того не буде. Це буде зразу видно на картинах. От. Я знаю, це мені дуже важко до того йшов, але все-таки прийшов до того. Стараюся відкидати від себе все. Навіть в деяких випадках я відключаю мобільний телефон, мене немає, потім друзі кажуть, ми тебе шукали, ми там дзвонили, тебе не було, де ти був, кажу, де я був, кажу, їздив, кажу, туди в гори десь, ну що я буду розказувати. От. Зробив роботу, відчув, що вона мені вдалася, треба відпочити.
Майстерня художника – найдивовижніше місце у творчості кожного митця. Це його світ, його таємничий острів, де немає зайвих речей, які б заважали мислити і творити. Звичайно ж, упродовж багатьох років тут побувало чимало цікавих людей, і кожен з них залишив часточку свого серця, а хтось і одвічну пам'ять про себе. Збірник поезії з неординарною назвою «Один» генія закарпатської літератури Петра Скунця так імпонує господарю. А підпис співавтору цієї книги Олександру Громовому «Занадто тихо жили досі ми, чи не пора вергати вже громи», залишиться у світлих спогадах про цю чудесну і справедливу людину.
Життя не стоїть на місці, особливо коли працюєш творчо, віддаючи себе сповна. Тоді визнання знаходить тебе. Полотна художника Олександра Громового знають не лише в Україні. Персональні виставки в Ужгороді, Києві, Москві, а також в Угорщині і Словаччині вони тримають автора на гребені хвилі. Завдяки їм він прагне новизни і його пошук у мистецтві невичерпний. Оцей шлях творчості, він цікавий, як довга дорога в дюни. Скільки було пережито і настільки ти мінявся. Коли ти був студентом історичного факультету, чи думав тоді, що доживеш до таких успіхів у мистецтві і взагалі що станеш таким гарним художником?
Тамара, чесно скажу, що ні. Я навіть про це не думав. Це мистецтво для мене чому? Тому що я якось мені теж задають це питання, що як ти от був істориком, там, займався археологією і так далі. Ну, я кажу, ну, археологією я займався, але я не був там якийсь корифей в археології чи якийсь дуже якийсь фанатично відданий археології. Я страшно любив історію, любив археологію. 5 років, 6 років, значить, в університеті я писав про мистецтво Ольвії. Це античні держави Північного Причорномор'я, міста держави Античного Причорномор'я. От. Ну, мене цікавила Ольвія чому? Тому що це якраз на моїй батьківщині, вона недалеко від мене була, буквально там 20 кілометрів, я туди часто їздив ще дитиною там, і так далі, і тому подібне. Я тут собі вибрав цей проект, і 6 років я писав про мистецтво Ольвії. Я фактично дуже добре знаю мистецтво Ольвії. Я перечитав прекрасну літературу, там, того ж Латишева Понтіка і так далі. Це унікальні книжки, про яких навіть багато хто не чув. Мені навіть дозволили на території Ольвійського заповідника, мене закривали в бібліотеці, допускали до спецхрану, і я там, мене відкривали через кожні 2 години, щоб я вийшов, трошки там прогулявся, ну і так далі. От. І це Валентина Крупівіна тоді була, вона була старша археологічної експедиції, значить, Київської, значить, академії, то вона мені дозволяла. Значить, я тоді законспектував чудові такі конспекти, до сих пір вони в мене зберігаються. І коли я написав дипломну роботу, я її сам ілюстрував повністю. Значить, і коли я приймальна комісія, не приймальна, а комісія, коли, значить, екзаменаційна взяла дипломну роботу, то один із моїх опонентів став і каже, та це, каже, це не дипломна робота студента, це, каже, дисертація.
Ну, мені то було дуже приємно чути, там ясно, що то невідмінно все пройшло. І потім, буквально через 3 тижні я хотів туди взяти свою дипломну роботу, щось там хотів комусь показати. Я прийшов до нашої лаборанта і так кажу: "Найдіть мені". Вона почала шукати, каже: "Боже, її нема", каже. Вона буквально через 3 тижні кудись зникла.
Хтось іще її оцінив.
Да, бо там був зібраний такий матеріал, що фактично там література, я таку підняв літературу, що тут її просто не знайдеш зараз. Навіть зараз я думаю, що в Україні її просто не знайдеш, цю літературу. Це були унікальні, ну, наприклад, того ж Латишева Понтіка, і дійшла до нашого часу, дійшли буквально там екземпляри, вони десь в Москві, там у Ленінграді вони є в спецхранах. Це, я не знаю, я не кажу матеріальному еквіваленті, вона у духовному еквіваленті ця книжка унікальна. Ну. Так що, відносно того, чи міг я собі уявити. Ну, а потім якось то переросло в те, що все-таки я не міг живопис лишити. Я дуже довгий час розривався між тим і тим. Почалися виставки. Почав я в 86-му році я вперше був, значить, представлений на обласній виставці. Потім я почав спілкуватися з нашими художниками, тоді ще були ми молоді всі. Багато було спорів, багато було десь вечірок, сиділи, говорили про мистецтво там і так далі. Хто що робив, як там, хтось. Ясно, що були ми всі налаштовані, більшість з нас було налаштовані на реалістичне мистецтво. Хоча в той час вже були хлопці, які мислили неординарно. Ну, чесно кажучи, я ці моменти я не дуже сприймав. Все-таки я виховувався на класичному мистецтві, бо все-таки грецьке мистецтво – це класичне мистецтво. Але з часом, з роками, коли я почав вже працювати далі, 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 от, я дуже багато працював на історичну тематику. Я використовував стародавні, значить, Месоамерику використовував ці всі майя, ацтеки, інки, тольтеки, сапотеки і так далі, їхню творчість. Мене цікавила взагалі всесвітня творчість людей. Значить, африканські племена, до речі, Модильяні, його живопис оснований на африканських племенах, на цих масках і так далі. Ну, фактично, такий пласт культури я тоді зрозумів, що це неможливо його осягнути. Його просто неможливо осягнути. І треба було вибирати якийсь свій шлях. Дуже довго я йшов до цього. Значить, мене лаяли, що я дуже такий різнорідний, і там, і там, і там, і там, і там. От. І якось це мені було, чесно кажучи, неприємно було чути, і навіть трошки так болісно. А я наштовхнувся, десь у мене є, шкода, що я цей журнал не підняв, значить, це, там була величезна, величезна стаття, значить, спогади Пікассо. І там я, коли перечитав цю статтю, Пікассо про себе сказав, що каже, мене Постійно лають, що я, каже, не маю свого обличчя. Це сказав Пікассо про себе. <clears throat> Каже, а що таке своє обличчя? От він задає питання, зразу відповідає. Своє обличчя, це що означає, що я маю, як якийсь токар, точити постійно одну ту саму деталь, щоб мене всі впізнавали, каже. Я сьогодні працюю над одним питанням, я мушу сьогодні це зробити, бо завтра я вже до того не повернуся, я вже завтра буду друга людина. Розумієш, я постійно в русі, я постійно міняюся. Мене цікавить сьогодні одне, завтра мене цікавить зовсім друге. Я зрозумів, що я на вірному шляху. Значить, бо малювати одне і те ж саме можна малювати прекрасно наші прекрасні гори, наші прекрасні полонини. Можна це, я не осуджую цих людей, які це роблять, Господи. Я з задоволенням навіть приходжу на виставку, дивлюсь на ці їхні прекрасні роботи, як то кажуть, і дай Боже, нехай працюють. Але мені цікаво все-таки постійно бути в русі. От, наприклад, я робив 5 років тому назад одну тему, я використовував лінійний рисунок. Дуже він цікавий цей лінійний рисунок, особливо тоді був під впливом Дега. От, чудова наша художниця Єлизавета Кремницька чудово володіла, значить, лінійним рисунком. Багато я над цим працював, і деякі речі мені вдалися. От, навіть люди тоді мене хвалили, що о, да, дійсно цікаві такі. Ну, вони, для мене вони були трошки такі суховаті, ці речі. Я все-таки мріяв попрацювати з кольором. Тяжко мені, ще раз повторюю, тяжко мені то йшло, але потім якось мене як прорвало. Ну, бо от зараз навіть на цій виставці до мене підійшли наші мистецтвознавці, наші музейні працівниці, наші шановні. І, ну, можу сказати, що Олена Василівна Приходько мені сказала дуже приємні слова, що каже: Саша, ти, каже, пошел вперед семимильными шагами. Я тебя поздравляю. Ну, дістати таку похвалу від Олени Василівни, це, знаєте, це якась навіть трошки така нагорода, знаєте, якось мені.
Це визнання.
Це визнання, дійсно, мені було дуже приємно. От, Галина Борисівна прекрасно відізвалася про цю виставку, яку я дуже люблю, поважаю. Це чудова жінка, чудовий мистецтвознавець.
От бачиш, настільки важливо у творчих колах з колегами спілкування. Мені здається, що те покоління старше спілкувалося більше, зустрічалося частіше на пленерах, в якихось кав'ярнях, обговорювали творчість один одного. Можливо, здається мені, а можливо це і так, що зараз якось кожен закривається в своїй майстерні. І настільки важливо все-таки мати друзів, котрі тебе зрозуміють, підтримають і навіть чимось порадять.
На сьогоднішній день, от, завдяки моїм друзям, зокрема одному із них, я був приємно здивований, коли він допоміг мені відкрити ряд других імен в сучасному мистецтві. От.
Хто цей друг?
Ну, Владислав Габда, от, той же Шумахер, той же Тапіс, ну і ряд других художників, сучасних, які буквально от зараз жили, хтось з них ще живе, а кого вже немає. От. Американські художники, які, значить, авангардисти, значить, абстракціоністи, які дійсно зробили дуже багато для сучасного мистецтва. І це от, значить, настільки складно, Тамара, що це все, як то кажуть, тримати в голові, а потім з того, що зліпити, і не зліпити так, щоб з того не вийшла каша, це дуже-дуже важко.
Саша, є в тебе учні? Вчиш когось?
Ну, зараз на даний момент учнів в мене немає. Зараз немає на даний момент. Був у мене прекрасний учень, це Дьорки Гейза, він ще хлопчиком до мене прийшов 9-річним.
Який результат?
Ну, зараз на 4-му курсі Академії Львівської. Так що, причому на монументальному мистецтві, це про щось говорить.
Є чим гордитися.
Був у мене зараз на виставці, спеціально приїхав на мою виставку. Був у мене. Чудовий хлопчина, і дай йому Бог здоров'я, як то кажуть.
Як впливають на твою творчість подорожі в інші країни?
Он зараз, тепер остання поїздка була в Грецію, мене страшно вразило. Ну, я був, значить, якщо хтось трошки знає історію Греції, значить, літаки, як правило, прилітають в Фесалоніки, Фесалонік. Місто Фесалоніки, нас чомусь наші називають Салоніки. Ну, грекам це страшно не подобається. Чому не подобається? Тому що це земля Олександра, це Філіпа Македонського земля, значить, це батько Олександра Македонського. Далі після це Македонія, територія Македонії, а далі йде, значить, Фесалія. Значить, от йде границя, далі починається друга земля у Греції, яка називається Фесалія. Ну, македонці постійно воювали з фесалійцями. От. І коли, значить, була виграна битва, то царю, значить, доповіли Філіппу, що народилася в нього донька. Він сказав: о, тоді називаємо її Фесалоніка. Значить, перемога над фесалійцями. Ніка, перемога, Фесалія над фесалійцями. Тому так і це місто називається Фесалоніка. Фесалоніки. От. Страшно цікаві ці моменти. Ну, а далі ми їздили так звані метеори, це скальні монастирі. Була спеціальна у нас така поїздка туди. Це, Тамара, це просто фантастично. Значить, я мрію зараз зробити серію цих скальних монастирів, вже там почав деякі роботи. Ну, я не хочу показувати, бо вони тільки початі, початок роботи.
От, хотів би взагалі свої поїздки зробити все-таки, перевести на матеріал, от, ту ж Італію, ту ж Грецію, ту ж Туреччину і зробити таку виставку. Це було б дуже цікаво, я думаю.
І все ж ми умовили Олександра показати полотна, які ще в роботі. Греція, 12-13 століття, монастир, побудований на скелях. Споглядаючи цю красу очима автора, отримуєш надзвичайне задоволення від побаченого. Що вже говорити про його емоції? Художнику це вдалося. А попереду ще багато-багато нового і невідомого. В цьому й таємниця життя Олександра Громового, яку він намагається розгадувати щодня і щомиті.